І понад тисячу чотириста проваджень за статтею «Дискредитація російської армії» зафіксували в окупованому Криму. Про таке напередодні на своїй сторінці повідомляє представництво президента у Криму. Окрім цього, окупанти незаконно ув'язнили двісті двадцять одну людину. Більше про це поговоримо із Денисом Чистіковим, заступником постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим. Він з нами на зв'язку. Отже, пане Денисо, вітаємо. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Доброго дня.
тисяча чотириста тридцять п'ять проваджень за статтею «Дискредитація російської армії» зафіксували в окупованому Криму станом на сьоме липня. Про які причини йдеться таких звинувачень від окупаційної влади?
Ну, тут слід відзначити їх ряд причин. У дві тисячі двадцять другому році, коли з'явилася стаття, основною причиною це була участь в протестних акціях проти війни, і вони були масові на території тимчасово окупованого Криму. В подальшому, після того, як активно почали притягати до адміністративної відповідальності, така кількість зменшилась, але в подальшому також були інші приводи, це публічні висловлення проти війни, зокрема, навіть просто висловлювання ні війні, це вже є підставою для притягнення до адміністративної відповідальності. Також за наявність символіки, прослуховування української музики, читання українських книжок, татуювання українських або манікюр у кольорі жовто-блакитному, це також, на думку окупаційної влади, є підставою для притягнення до адміністративної відповідальності. Крім того, поширення недостовірної інформації на території окупованого Криму також є підставою. Під недостовірною інформацією є будь-яка інформація, яка не відповідає офіційні, офіційним даним, які поширює Кремль або поширює окупаційна влада.
А що загрожує людям, яких звинуватили у цьому? Ви кажете, адміністративна відповідальність. Про що конкретно йдеться?
Ну, слід відзначити, основними те, що, за що притяг... основною відповідальністю є відповідальність сплата штрафів. Штрафи сягають від тридцяти до п'ятдесяти тисяч російських рублів. Рідше є адміністративні арешти, вони тривають до десяти діб. Разом з тим, якщо притягають більше двох разів до адміністративної відповідальності, то це є підставою до, для російських правоохоронців порушення кримінальних справ, і тут уже відповідальність сягає понад десять років. Крім того, люди, які притягаються до адміністративної відповідальності, від, отримують тиск з боку російських правоохоронців. Їх також, крім того, і їх, і їх родини залякують, що також є підставою залишення ними території тимчасово окупованого Криму і виїзд за межі території тимчасово окупованого Криму. Також на території тимчасово окупованого Криму поширена практика публічних вибачень, і ці вибачення в подальшому поширюють в проросійських телеграм-каналах, які пов'язані з російськими правоохоронцями або, або російськими спецслужбами.
Щодо гендерної складової таких звинувачень, яка статистика, кого частіше, так би мовити, ловлять на дискредитації російської армії, чоловіків чи жінок? І який, яка вікова категорія от, звинувачених?
Тут слід відзначити, що гендерна складова, вона змінюється. На початку це вона складала понад сімдесят відсотків були чоловіки, тридцять відсотків були жінки, це в двадцять другому році, коли введено. На даний момент фактично цей показник вирівнявся, і на сьогодні сорок дев'ять відсотків це є жінки, п'ятдесят один відсоток є чоловіки. Щодо гендерної складової, то вона є дуже різна, і тут слід відзначити, що є і вікові люди, і люди саме активно, особливо в перші час, в дві тисячі двадцять другому році, активно долучалася молодь, яка була на території тимчасово окупованого Криму, і не дивлячись на, на той момент вісім років окупації, вона була активно включена в український контекст і відстоювала саме інтереси України.
А от ви кажете про саме про таких дорослих людей, а чи стежить окупаційна влада за поведінкою дітей, так само, не знаю, той самий манікюр жовто-блакитного кольору, або використання символіки української, чи стежать за цим стосовно дітей і як тоді карають за це?
Ну, тут слід відзначити, знову ж таки, якщо є діти, тобто неповнолітні, то до відповідальності притягають їхні батьки, і це є такі випадки, і це випадки про школу, якщо доповідає керівництво шкіл, то викликають батьків, і це є умовно вже в подальшому також інформація для російських спецслужб, і вони продовжують працювати з вказаними родинами.
Угу.
Зокрема, також є інформація про те, що активно відстежується ситуація в гуртожитках, в навчальних закладах на території тимчасово окупованого Криму в напрямку прослуховування української музики, а також наявності української літератури. Тобто певна література української мови взагалі заборонена, її вилучають в гуртожитках, в кімнатах, де проживають студенти. Щодо того, що молодь є проблемою для окупаційної влади, вказує про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році є рекордна кількість коштів, які виділені з федерального бюджету на так зване проведення оздоровлення в літній період, але на даний час всі літні табори, які є на території тимчасово окупованого Криму, це фактично є пропагандистськими закладами, які, які готують також про проведення пропаганди і промивання мізків, також проводять мілітаризаційні заходи, підвищення мілітаризаційної підготовки дітей на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, Крим виступає в цьому напрямку не тільки підготовка дітей, які проживають в окупованому Криму, але й активно залучають дітей з, з так званих новоокупованих територій Херсонської та Запорізької областей.
Пане Денисе, а як змінилася тенденція кількісна щодо таких звинувачень у порівнянні з попередніми місяцями або навіть роками? Наскільки більш інтенсивно росіяни наразі стежать за дотриманням цього правила, за дотриманням недискредитації російської армії?
Ну, тут слід відзначити, що останнім часом, останній рік, вказаний показник зростає на території тимчасово окупованого Криму, і це в порівнянні з попереднім періодом, і в порівнянні з регіонами Російської Федерації. Крім того, слід відзначити, що якщо брати матеріали, які надходять до судів, то вісімдесят від... на території Російської Федерації вісімдесят відсотків притягаються до відповідальності, двадцять відсотків звільняються від відповідальності. Що стосується на території тимчасово окупованого Криму, то понад дев'яносто відсотків з тих матеріалів, які надходять до окупаційних судів, люди притягаються до відповідальності. Крім того, в розбивці по рокам слід відзначити, що у дві тисячі двадцять другому році адміністративні справи, які про дискредитацію, які складались на території тимчасово, виносились на територію тимчасово окупованого Криму, складали лише п'ять відсотків від загальної кількості рішень, які виносились російськими судами. У дві тисячі двадцять четвертому році вказаний показник зріс уже до двадцяти шести відсотків, і в порівнянні з двадцять п'ятим році ми бачимо за півріччя цей показник продовжує зростати. І це вказує про те, що російські спецслужби і правоохоронці сфокусовані на переслідуванні саме громадян України на тимчасово окупованих територіях за вказаною статтею.
Угу. Пане Денисе, на початку червня у Севастополі окупанти проводили рейд на ринку і вручали а, всім, кого вважали за потрібне, повістки. Що відомо про мобілізацію наразі і її методи на території тимчасово окупованого Криму?
Ну, тут слід відзначити, що тимчасово мобілі... Ой, мобілі... незаконна мобілізація, вона висвітлювалася активно у двадцять другому році, коли почалась у вересні двадцять другого. В подальшому вона викликала невдоволення, і це чинник, який призводить до нестабільності, тому вказані показники вони приховуються і намагаються залучати осіб, які, ну, умовно, з сільської місцевості. І слід відзначити, що на даний час сільська місцевість, тобто мешканці тимчасово окупованого Криму в сільській місцевості чоловічої статі фактично не залишилося. Вони або мобілізовані, або залишають сільську місцевість через те, що роботи немає, і з метою ухилитись від незаконної мобілізації вони переїздять або до міст Криму, або взагалі на територію Російської Федерації. І тому вони зараз, військкомати і окупаційні, намагаються шукати інші способи і методи. Це, як ви зазначили, залучення іноземців після таких рейдів. От якщо взяти ту статистику, то фактично лише п'ять відсотків було депортовані, а інформації щодо дев'яноста п'яти відсотків, які були затримані, немає. І відомо, що всім їм було запропоновано взяти участь у так званому С В О з подальшим спрощеним режимом отримання громадянства. Крім того, ми знаємо, що на території тимчасово окупованого Криму отримують вищу освіту студенти з країн, які ставляться, позитивно ставляться до Російської Федерації. Їм також серед них агітують щодо можливості проходження С В О та подальшого спрощеного порядку отримання громадянства Російської Федерації. Крім того, ми знаємо, що
Пане Денисе, а я тут ще, даруйте, що я перебиваю, ще хочу поточнити такий момент. А ось ті люди, яких звинувачують у дискредитації російської армії, чи їх часом не мобілізують, чи вони вважаються недостойними російської армії, можливо?
Ну, тут слід відзначити інше, це адміністративна відповідальність, їм пропонується, але вони мають можливість відмовитись. А от тих людей, які в подальшому притягаються до кримінальної відповідальності, то через в місцях позбавлення води, волі там більш сильний чиниться тиск. І відомо, що коли ще там було Вагнер був, приймав активну участь в так званій спеціальній військовій операції, то понад тисячу осіб, ув'язнених з території тимчасово окупованого Криму, були долучені до, до так званого військового батальйону на чолі з Вагнером.
Пане Денисе, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за подробиці. Денис Чистіков був з нами на зв'язку, заступник постійної представниці президента України у Автономній Республіці Крим.
Дякуємо.